Онлайн-молитва – це нове явище в житті православної громади, яке ще 20 років тому здавалось неможливим. Чи є онлайн-молитва природною еволюцією духовного життя, яка дозволяє переосмислити і розширити межі церковної практики? Або це небезпечний шлях, що веде до деградації істинної віри і забуття справжньої молитви? Сьогодні ми глибоко розберемо, чи наше духовне майбутнє у цифрі чи в особистій зустрічі з Творцем. Історія молитви. Від храму до смартфона молитва з найдавніших часів була невід'ємною частиною християнського життя. Вона змінювалася від спільних зібрань у катакомбах першої церкви, урочистих богослужінь у величних соборах, до тиші келій, особистих молитов вдома чи під час мандрівки. Священне Писання закликає: «Непрестанно моліться» 1 Солунянам 5.17, не обмежуючи віруючих у формі та місці. Але для православної традиції особисте спілкування з Богом і з громадою – це єднання душ і тіл. Молитва онлайн піднімає виклик, чи може цифрова молитва зберегти цю ідентичність? Чим живе сучасний віруючий? Сучасний світ невпинно змінюється, і віруючі люди теж живуть в епоху смартфонів, швидкого інтернету, безмежної інформації. Онлайн-молитва стала буденністю. Молитви на Zoom, трансляції богослужінь у Ютубі, колективні читання акафістів у Telegram, мобільні додатки з розкладом служб і нагадуваннями «час молитися». Це відповідає запитам часу. Коли ти далече від дому, коли хворий, коли немає храму поруч, молитва онлайн дарує підтримку. Плюси онлайн-молитви. Доступність та єдність 1. Доступність. Багато людей, особливо старших або зі складнощами пересування, не можуть відвідати храм. Онлайн дає шанс молитися разом з громадою, навіть якщо ти лежиш у лікарні чи живеш у віддаленому селі. Друга єдність у розсіянні. Зрозуміло, що живучи у 21 столітті, люди перебувають у розпорошених сім'ях, діаспорах, на заробітках. Онлайн-молитва єднає українця із США, Італії, Австралії з материнською громадою. Молишся зі своїми навіть на тисячі кілометрів від дому. 3. Гнучкість. Трансляції служб допомагають тим, хто працює у вихідні, доглядає дітей, має обмежений час, обрати момент, коли молитва буде справді щирою. Мінуси онлайн-молитви. Ризик втрати глибини. 1. Втрата особистого дотику. Церква – це не лише молитва, а й спілкування, обійми, живий спів братів і сестер. Онлайн не заміняє відчуття пахощів ладану, світла ікон, присутності Бога у храмі, бо де двоє чи троє зібрані во ім'я моє, там я серед них.
Мфешо 18:20. Друге. Розсіяння уваги. Вдома поруч із гаджетом завжди є спокуса залипнути в соцмережах, відволікати на побутові справи, не доглядати за уважністю до присутності Божої. Третє. Небезпека підміни глибокої молитви ритуалом. Онлайн може перетворитися на формальну практику. Натиснув кнопку, прослухав трансляцію і забув, що це жива розмова з Богом, а не шоу. Що кажуть священники? Сучасні батюшки по-різному ставляться до онлайн-молитви. Одні бачать у ній місію, можливість донести Слово Боже до тих, хто ніколи не відвідував храм. Інші застерігають. Молитва, де це живий контакт, який неможливо передати через інтернет. Відомі православні мислителі, такі як протоієрей Павло Великан, стверджують: онлайн – шанс для духовної підтримки, але не заміна реального таїнства. Аргументи за: нова євангелізація. Онлайн – це можливість місії у новому світі, там, де немає храмів. Проникнення у молодіжне середовище, яке живе в гаджетах, шанс донести живу віру людям у постійних переїздах, служби для військових, хворих, заробітчан, людей у зонах катастроф, епіцентрах пандемії. Аргументи проти: ризик відчуження, втрата традиційної церковності, спільної молитви тілесної, розмиття духовних кордонів. Чи не стане онлайн-молитва спектаклем? Можливість появи псевдомолитв, незбалансованих практик, що змішують православ'я з езотерикою, магією, психотехніками. Слова святих отців. Святі отці завжди акцентували увагу на особистій зустрічі з Богом, на молитві з глибини душі. Святий Іоанн Златоуст писав: «Молитва є бесіда душі з Богом, де немає меж часу і простору». Та чи не втратимо ми глибину, якщо молитва стане номером у розкладі трансляцій? Роздуми про майбутнє. Онлайн-молитва, ймовірно, буде розвиватись. Темпи життя, нові технології, пандемії і війни – все це робить цифровий простір частиною нашого досвіду. Питання лише у тому, щоб не забути головне – справжню присутність Бога, уважність до свого серця, щирість і спільність. Що буде з храмом? Чи стане храм пережитком минулого? Малоймовірно, бо храм – місце особливої благодаті, таїнств, спілкування і підтримки. Але цифрова доба може змінити акценти. Церква буде двома світами – реальним і віртуальним, доповнюючи один одного. Виклики для віруючих. Кожен православний стикається з питанням, як зробити молитву онлайн справжньою. Важливо залишатися уважним, не сприймати трансляцію як шоу, пам'ятати, молитва – це звернення до Бога, а не спосіб розваги чи фону. Добре мати і домашній іконостас, і реальні зустрічі з громадою. Молитва онлайн чи офлайн. Що вибрати? В ідеалі поєднувати. Не відмовлятися від храму, якщо є можливість, а онлайн використовувати для підтримки місії, єдності далекої родини.
Найважливіше – щирість і усвідомлення, що Бог присутній скрізь, якщо ти відкриваєш йому своє серце. Висновок: онлайн-молитва – це просто інструмент, як лист, телефон чи книга. Все залежить від чистоти серця і наміру. Майбутнє духовного життя у слові, служінні, спільності, а не в рамках гаджетів чи стін. Молімося всюди, будуючи живий міст із серця до Бога, допомагаючи іншим йти цим шляхом. Дякую за увагу. Пишіть свої думки в коментарях. Чи допомагає вам онлайн-молитва? Що для вас важливіше – храм чи цифрова підтримка? Чекаємо на вашу участь у дискусії.